Більшість поразок у житті не мають свідків. Вони не супроводжуються криком, сльозами або гучними провалами. Вони виглядають інакше. Ти просто відкладаєш дію. Ти перестаєш відповідати так швидко, як раніше. Ти довше думаєш і частіше сумніваєшся. Не тому, що не можеш, а тому, що всередині щось почало гальмувати. Це не лінь і не слабкість. Це внутрішній опір. Саме так виглядають ті битви, про які ніхто не говорить. Не з зовнішнім світом, а з власною головою. З думками, які підточують. З сумнівом, який не атакує напряму, а повільно роз'їдає рішення. З відчуттям, що життя стало важчим, хоча зовні нічого кардинально не змінилося. І тут більшість робить помилку. Вони намагаються змінити обставини, шукають нові місця, нові ролі, нові умови. Але стоїки дивилися в інший бік. Вони починали не зі світу. Вони починали з мислення, бо знали одну річ. Якщо розум нестабільний, жодні зовнішні зміни не дадуть опори. А якщо розум зібраний, навіть хаос не зламає. Перед тим, як продовжимо, якщо це тобі відгукується, підпишись на канал, постав вподобайку і напиши в коментарях будь-яку думку, яка зараз з'явилась. Це реально допомагає каналу і дає зрозуміти, що ти тут не дарма. Урок перший – ти програєш не подіям, а власним поясненням. Майже кожна внутрішня поразка починається однаково. Не з удару, не з катастрофи, а з фрази, яку ти кажеш собі подумки. Подія ще не встигла нічого вирішити, а ти вже зробив висновок. Ми звикли думати, що нас ламають обставини, чужі рішення, слова, які почули, можливості, які не склалися. Але якщо дивитися тверезо, стає видно інше. Подія – це лише факт. Гола ситуація, без значення і без ярлика. Усе інше ти додаєш сам. Між тим, що сталося, і тим, що ти відчуваєш, є дуже короткий проміжок. Настільки короткий, що більшість людей його не помічає. Але саме там вирішується, що буде далі – спокій чи паніка, ясність чи саморуйнування. Стоїки працювали саме з цим моментом, не зі світом, не з людьми, а з внутрішнім перекладом того, що відбувається. Дві людини можуть опинитися в однаковій ситуації. Одна зламається, інша збере себе ще жорсткіше. Різниця не в силі характеру, різниця в поясненні. Один скаже собі «це доказ, що зі мною щось не так». Інший скаже «це дані, з якими треба працювати». І з цього моменту вони живуть у різних реальностях. Згадай конкретний момент, коли тобі було важко. Не період, не настрій, а одну ситуацію. Що саме тебе вибило? Сам факт чи думка, яка з'явилася одразу після нього?
Часто ми навіть не усвідомлюємо, як самі підсилюємо удар. Робимо подію остаточною, робимо з неї вирок, робимо доказ власної неспроможності. І після цього дивуємося, чому всередині стає тісно, важко і темно. Стоїчне мислення починається з незручного визнання. Не кожна думка заслуговує на довіру. Навіть якщо вона звучить логічно, навіть якщо вона здається реалістичною, навіть якщо вона звучить доросло. Думка – це не істина, не факт, не наказ. Це реакція, і часто автоматична. Найнебезпечніші думки не емоційні. Вони спокійні, вони пояснюють, вони ніби все розставляють по місцях. Саме тому їх не перевіряють. Коли ти починаєш бачити цей механізм, між подією і реакцією з'являється пауза. І ця пауза змінює все, бо в ній ти можеш поставити питання. Це факт чи моя інтерпретація? Це реальність чи страх, який маскується під логіку? Стоїцизм не вчить думати позитивно. Він вчить думати точно, не додавати подіям значення, якого там немає, не робити з тимчасового остаточне, не дозволяти першій думці визначати межі можливого. Коли ти перестаєш ототожнювати себе з кожним внутрішнім коментарем, з'являється твердість. Непоказна, не агресивна, внутрішня. Світ не стає легшим, люди не стають справедливішими, обставини не зникають. Але ти перестаєш ламатися об власні пояснення того, що відбувається. І це перший реальний крок до стійкого мислення. Не контроль над життям, а контроль над тим, як ти його пояснюєш собі. Урок другий. Відмова і поразка не принижують, вони фільтрують. Відмова майже завжди відчувається як удар по самооцінці. Ніби тобі сказали не ні, а ти недостатній. І більшість людей саме так це і читає. Це помилка. Стоїки дивилися на відмову інакше. Для них це не була поразка. Це був фільтр. Відмова не говорить, хто ти є. Вона показує, що не спрацювало цього разу. І це різні речі. Проблема починається тоді, коли ти зливаєш подію з ідентичністю. Не мені відмовили, а зі мною щось не так. Не це не підійшло, а я не підходжу. У цей момент людина здається ще до того, як справді програла. Стоїчний підхід жорсткіший, але чесніший. Відмова – це дані, не вирок, не кінець, а інформація. Те, що не прийняли твою пропозицію, не означає, що ти програв як особистість. Це означає лише одне – шлях потребує корекції. Більшість людей не витримують не самої відмови, а тиші після неї.
Коли ніхто не пояснює, коли немає виправдань, коли залишаєшся сам на сам із власними думками. І якщо в цей момент твій внутрішній голос не тренований, він починає працювати проти тебе. Стоїки готувалися саме до цього. Вони розуміли, світ не зобов'язаний бути справедливим. Люди не зобов'язані оцінювати тебе точно. Результати не зобов'язані приходити швидко. Єдине, що має значення – твоя реакція. Епіктет прямо казав: важливо не те, що з тобою сталося, а те, що ти з цим робиш. Відмова може зробити дві речі – або зменшити тебе, або загартувати. І різниця не в силі характеру, а в інтерпретації. Коли ти починаєш дивитися на відмову як на тренування, змінюється все. Ти перестаєш уникати ситуацій, де можеш почути «ні». Ти перестаєш берегти себе від уявного сорому. Ти починаєш діяти точніше, бо кожна відмова знімає ілюзії. Вона показує слабке місце, вона примушує думати, вона відсіює зайве. Саме тому люди, які справді чогось досягають, мають за плечима десятки моментів, про які вони не розповідають. Не тому, що соромляться, а тому, що не надають їм драматичного значення. Для стоїка відмова – це не особиста трагедія. Це частина процесу. Ти або використовуєш її, або дозволяєш їй визначити тебе. І якщо ти навчаєшся сприймати «ні» без саморуйнування, ти стаєш небезпечним у хорошому сенсі. Бо тобою більше не керує страх відмови, а людиною, якою не керує страх, неможливо маніпулювати. Це і є справжня внутрішня стійкість, не відсутність поразок, а відсутність капітуляції після них. Урок третій. Стійкість не з'являється після болю, вона формується в ньому. Більшість людей думають, що стійкість – це щось, що приходить потім, після того, як усе владналося, після того, як стало легше, після того, як біль відступив. Це неправда. Стійкість формується не після труднощів, вона формується всередині них. Стоїки ніколи не вчили уникати болю. Вони вчили не робити з нього катастрофу, не тікати, не драматизувати, не будувати навколо нього ідентичність. Бо біль – це не ворог. Ворог – це реакція, яка робить біль остаточним. Є одна річ, яку варто назвати прямо. Біль дорослої людини рідко виглядає як драма. Він не кричить, він не валить з ніг одразу. Він проявляється інакше. Ти прокидаєшся вранці вже втомленим. Сон був, але не відновив. Тіло наче важче, ніж учора.
Розмови стають коротшими, терпіння – тоншим, ти наче функціонуєш, але без внутрішнього простору. І найнебезпечніше – ти починаєш звикати до цього стану, приймати його за норму, за такий етап, за всім зараз важко. Саме тут біль перестає бути сигналом і стає фоном. Стоїки вважали це найгіршим сценарієм. Не біль, а привчання до нього. Бо коли ти перестаєш помічати, де саме тобі важко, ти перестаєш розуміти, де потрібно змінювати реакцію. Стійкість – це не здатність терпіти довше. Це здатність не притупляти чутливість, помічати, де саме тисне, де з'являється напруга, де ти починаєш діяти на автоматі, а не усвідомлено. Біль, який ти бачиш, можна використати. Біль, який ти ігноруєш, починає керувати. Саме тому стоїчна стійкість не про витримати все. Вона про ясність усередині напруження, про здатність сказати собі чесно: ось тут мені важко. І саме тут я маю тримати принципи, а не просто чекати, поки стане легше. Коли щось іде не так, більшість людей одразу ставлять крапку. Це знак. Це не моє. Мабуть, я не створений для цього. І саме тут вони втрачають шанс зміцніти. Марк Аврелій писав про це жорстко й просто. Перешкода не зупиняє шлях, вона і є шлях. Це не красива фраза. Це інструкція. Кожен складний момент. Це точка вибору. Або ти входиш у нього з опором, або використовуєш його як тренування. Стійкі люди не менш чутливі. Вони не залізні. Вони просто не дозволяють болю диктувати висновки. Вони не кажуть собі «це мене зламало». Вони кажуть «це показало, де я ще слабкий». І це змінює напрямок руху. Подумай про це тверезо. Якщо ти ніколи не стикаєшся з опором, ти не ростеш. Якщо тебе нічого не напружує, ти деградуєш, просто комфортно. Стоїки розуміли, характер не формується в легких умовах. Він формується там, де незручно, де хочеться здатися, де простіше зняти відповідальність. Саме тому вони не питали, чому це сталося зі мною. Вони питали, як я маю це витримати правильно. Це ключовий зсув. Стійкість – це не терпіння і не пригнічення емоцій. Це здатність пройти складний відрізок, не зрадивши власні принципи, не втративши ясність і не перетворивши тимчасовий біль на постійну позицію. Коли ти перестаєш вимагати від життя комфорту, а починаєш вимагати від себе гідної реакції, ти стаєш сильнішим, незалежно від результату. І з цього моменту біль перестає бути загрозою. Він стає матеріалом. Матеріалом, з якого формується стійкість.
Урок четвертий. Контроль починається там, де ти перестаєш воювати не зі своїм. Є речі, які ти не контролюєш, і є речі, які з'їдають тебе саме тому, що ти намагаєшся їх контролювати. Це один із головних парадоксів життя. Більшість внутрішнього виснаження виникає не через події, а через постійну спробу керувати тим, що не піддається керуванню. Рішення інших людей, їхні слова, їхні реакції, майбутні сценарії, яких ще не існує. Стоїки вважали це прямим шляхом до внутрішнього хаосу. Епіктет формулював це жорстко. Є речі, що залежать від нас, і речі, що не залежать. І плутати їх означає приректи себе на постійну напругу. Коли ти витрачаєш енергію на неконтрольоване, ти автоматично втрачаєш контроль над єдиним, що справді твоє, над власною реакцією. Саме тут народжується внутрішня слабкість. Подумай, скільки сил іде на спроби передбачити, як хтось відреагує, що скажуть, чи оцінять, чи зрозуміють. Це виснажує не тому, що ти думаєш, а тому, що ти воюєш у чужому полі. Стоїчний підхід радикально простий. Якщо ти не можеш цим керувати, перестань вкладати в це емоційну вагу. Це не байдужість, це точність. Контроль – це не влада над світом, це чітке розуміння меж. Ти не контролюєш події, але контролюєш, як саме на них відповідаєш. Ти не контролюєш чужі рішення, але контролюєш свої дії після них. І саме в цьому різниця між людиною, яку ламає життя, і людиною, яка проходить крізь нього без внутрішнього розвалу. Коли ти приймаєш цю межу, з'являється дивний ефект. Напруга зменшується, фокус повертається, рішення стають простішими, бо ти більше не намагаєшся втримати те, що не твоє. Стоїки не прагнули абсолютного контролю. Вони прагнули ясності. Ясності в тому, за що ти відповідаєш, і за що ні. І щойно ця ясність з'являється, ти перестаєш реагувати хаотично, перестаєш виправдовуватися, перестаєш внутрішньо метатися, ти дієш рівно настільки, наскільки можеш. І цього достатньо. Бо справжня сила не в тому, щоб змінити світ, а в тому, щоб не дати світу зламати твою внутрішню структуру. Урок п'ятий. Самоконтроль починається не з емоцій, а з паузи. Більшість людей думають, що проблема в емоціях, у злості, у страху, у роздратуванні.
Але стоїки бачили інше. Проблема не в емоції, проблема в миттєвій дії після неї. Емоція з'являється автоматично, реакція – це вибір. І саме тут більшість програє. Між імпульсом і дією завжди є коротка пауза. Вона настільки швидка, що ми звикли її не помічати. Але саме в ній вирішується все – крикнути чи промовчати, зірватися чи втримати тон, зруйнувати чи зберегти. Стоїки тренували саме цю паузу. Сенека писав, що найсильніша людина не та, яка не відчуває гніву, а та, яка не дозволяє гніву вести її за руку. Самоконтроль – це не придушення емоцій і не холодність. Це здатність не підписуватися під першим імпульсом. Подумай, скільки рішень у житті ти шкодуєш. Більшість із них були прийняті швидко, на піку емоцій, без паузи. Саме тому стоїки не питали, що я зараз відчуваю. Вони питали, що я зараз роблю з тим, що відчуваю. Емоція може бути справедливою, але дія – руйнівною. Гнів може бути виправданим, але слова – незворотними. Самоконтроль – це не слабкість, це стратегія. Коли ти навчаєшся витримувати паузу, ти перестаєш бути керованим, тобою важче маніпулювати, тебе важче вивести з рівноваги, бо ти більше не реагуєш автоматично. Ця пауза не означає бездіяльність, вона означає точність. Ти відповідаєш тоді, коли бачиш ситуацію повністю, а не через емоційний спалах. З часом відбувається важлива річ. Ти починаєш довіряти собі. Бо знаєш, навіть під тиском ти не зрадиш власні принципи. Саме так формується внутрішня опора. Не через контроль над іншими, а через контроль над собою. І в цей момент життя перестає розхитувати тебе кожним подразником, бо ти навчився найважчого – керувати не світом, а своєю реакцією на нього. Урок шостий. Страх не ворог, він індикатор. Страх зазвичай сприймають неправильно, його або намагаються заглушити, або соромляться, або вважають доказом слабкості. Стоїки дивилися на страх інакше. Вони не питали, як позбутися страху. Вони питали, чому я його відчуваю саме тут. Бо страх з'являється не випадково. Він виникає там, де є ставка, де рішення має значення, де ти стоїш на межі зміни. Людина рідко боїться того, що не має для неї цінності. Саме тому страх часто супроводжує правильні кроки, некомфортні, правильні. Проблема не в страху, проблема в тому, що більшість дозволяє страху керувати напрямком.
Коли страх стає навігатором, життя звужується. Ти починаєш обирати не те, що веде вперед, а те, що дозволяє уникнути дискомфорту. І поступово зраджуєш власний потенціал. Стоїки вважали це найбільшою поразкою, не страх, а втечу. Марк Аврелій писав, що мужність полягає не у відсутності страху, а в рішенні діяти відповідно до розуму, навіть коли страх присутній. Це важливий зсув. Мужність – це не емоційний стан. Це вибір. Ти можеш боятися і водночас рухатися. Можеш сумніватися і водночас не відступати. Можеш не бути впевненим і все одно діяти правильно. Коли ти починаєш дивитися на страх як на сигнал, він перестає паралізувати, він починає інформувати. Запитай себе чесно, якщо я боюся, що саме поставлено на карту? Що я можу втратити і що я втрачу, якщо не зроблю нічого? Часто відповідь жорстка, недія теж вибір, і зазвичай він коштує дорожче. Стоїки тренували здатність йти в дискомфорт усвідомлено, не героїчно, не з пафосом, а тверезо, малими кроками, без драматизації, без втечі. І з часом відбувається переломний момент. Страх більше не зникає, але перестає керувати. Ти починаєш діяти не тому, що тобі не страшно, а тому, що ти вирішив. Страх не має права визначати напрямок. Саме так формується справжня мужність. Не показна, не гучна, а тиха здатність рухатися вперед, навіть коли всередині неспокійно. Урок сьомий. Дисципліна сильніша за мотивацію. Мотивація – річ нестабільна. Вона з'являється і зникає, залежить від настрою, сну, обставин, результатів. Стоїки ніколи на неї не спиралися. Вони знали, якщо ти дієш лише тоді, коли є бажання, ти не керуєш життям, ти реагуєш на нього. Справжня сила починається там, де з'являється дисципліна. Не жорстка, не фанатична, а тиха і регулярна. Дисципліна – це робити те, що потрібно, навіть коли всередині порожньо, навіть коли немає натхнення, навіть коли результат не видно одразу. Саме тут більшість здається. Бо немає емоційної нагороди, немає швидкого підкріплення. Є лише повтор. Стоїки вважали це ключовим. Розум не стає сильним від одного правильного рішення. Він стає сильним від послідовності, малих, майже непомітних дій, однакових рухів, тих самих принципів, застосованих знову і знову. Саме тому вони практикували щоденне осмислення. Не для того, щоб шукати помилки в минулому, а щоб не повторювати їх автоматично.
Дисципліна – це коли ти не чекаєш ідеального стану, ти дієш у наявному. Коли тобі не хочеться, ти все одно робиш мінімум, не максимум, мінімум, але регулярно. Це здається дрібницею, але саме вона формує характер. Бо характер – це не те, як ти поводишся в кризі. Це те, як ти поводишся щодня, коли ніхто не бачить. Мотивація може підштовхнути, але тільки дисципліна доводить. Стоїки не прагнули надлюдської сили, вони прагнули надійності, бути людиною, на яку можна спертися, перш за все, самому. І коли дисципліна стає частиною тебе, життя перестає розгойдуватися від кожного коливання настрою. Ти не завжди почуваєшся добре, але ти стабільний, і це набагато цінніше. Урок восьмий. Твоя справжня спадщина – не результат, а характер. Коли говорять про успіх, зазвичай мають на увазі зовнішнє – гроші, статус, досягнення, визнання. Але стоїки дивилися глибше, вони знали, усе це зникає швидше, ніж здається. Посади змінюються, результати стираються, обставини перекреслюють навіть найкращі плани. Єдине, що залишається, ким ти став у процесі. Твоя справжня спадщина – не те, що ти отримав, а те, як ти реагував, коли було важко, як поводився, коли не бачили, які рішення приймав, коли не було гарантій. Стоїки не будували життя навколо перемог, вони будували його навколо принципів. Мудрість замість імпульсу, мужність замість втечі, справедливість замість вигоди, самоконтроль замість хаосу. Це не робить життя легшим, але робить його цілісним, бо в якийсь момент ти починаєш розуміти, не все в житті залежить від тебе, але ким ти стаєш у кожній ситуації, залежить завжди. І саме це дає внутрішній спокій. Ти можеш програти зовні і не програти всередині. Можеш втратити можливість і не втратити гідність. Можеш помилитися і не зрадити власні цінності. Це і є стоїчна перемога, не гучна, не показна, а тиха впевненість у тому, що ти не розсипаєшся під тиском. У підсумку стоїцизм – це не про контроль над життям. Це про відповідальність за себе, про вибір не здаватися внутрішньо, про здатність пройти складний шлях, не перетворившись на слабшу версію себе. І коли ти дивишся на життя з цієї точки, зникає паніка, зникає поспіх, зникає потреба щось доводити. Залишається ясність і напрямок. Якщо цей шлях тобі близький, не залишай це просто відео.
Напиши в коментарях одну думку, яку ти забереш із собою після перегляду. Підпишись на канал, якщо хочеш не мотивації, а тверезого мислення, яке витримує життя. І якщо відчуваєш, що ці роздуми можуть допомогти комусь ще, поділися цим відео. Бо сильніший розум починається з одного рішення – думати чітко, діяти гідно і не ламатися там, де більшість здається. Дякую, що залишився до кінця. Продовжимо далі.